Суд на Тернопільщині засудив 58-річну жительку Кременецького району за жорстоке поводження зі своїм малолітнім онуком. Випадок трапився ще у 2022 році. Як йдеться у справі, жінка наказала вивчити молитву, однак дитина в силу свого вікового та інтелектуально-розумового розвитку не змогла виконати вказане. Тому бабця побила онука кропивою та взяла дерев'яну палицю, силоміць розтиснула щелепу малолітнього, вставила її у рот дитини та душила протягом кількох хвилин. Нагадаємо, у лютому 2024 року ми поспілкувались із бабусею і з мамою. Приїжджали у село, аби розібратись в обставинах. Тоді дітей якраз забрали із сім'ї через резонанс справи. А пані Надія розповіла таке.
Я знаю, що забрали внуків, але ж то було 2 роки тому. Чого так? До людей приїжджають, балакають з ними, а тут нічого ніякого. Я свою вину визнаю, я не того, але ж.
Чи знаєте ви, за що забрали, за яке відео говорять зараз?
Ну, за те, що кропивою била дитину. Знаю, бо мені показував поліції.
Мама дітей Тетяна розповіла, не здогадувалася, що бабця може бити онуків.
Я ж така сама жертва, як мої діти. От. А бабуся, ну, ніхто б не подумав, що вона так може вчинити з дітьми.
Чи бачили ви якісь сцени насильства над дітьми, коли жили?
Ні, не бачила. Я тільки ото, як відео скинула мені дитина, то тоді побачила.
Чи одразу ви відреагували?
Так, я додому зразу приїхала.
4 квітня Кременецький райсуд ухвалив рішення про повернення матері її чотирьох дітей. Тетяна з малюками оселилась в орендованому будинку, куди перейшла після оприлюднення відео з побиттям сина. Тим часом небайдужі односельці, які стали на захист жінки, збирали гроші, аби викупити їм житло. 13 червня будинок придбали. Зараз підозрювана визнала свою провину, каже, що випадок трапився тільки один раз і більше не повториться. Однак суд виніс покарання – 1 рік іспитового терміну. Також жінку зобов'язали пройти програму для кривдників строком на 3 місяці.